Фітовиставки від аптечної мережі «Гармонія 2000» – це виразний приклад того, що фітотерапія є якраз тим методом лікування, застосування якого має прогресивно зростати в сучасному світі.
Тому що ми, то, що ми говоримо, ми, наскільки це можливо, ми стараємося втілювати в життя і пропагуємо в нашому житті, що фітопрепарати це є екологічно, це є збалансовано, це є добре для людини. Це ж треба все робити для того, щоб це зберегти. Ви ж знаєте, що траволікування, воно має дуже довгу історію.
Наші фітовиставки активно відвідують студенти медичного університету та медколеджу, майбутні лікарі, провізори і фармацевти. І саме так ми підтримуємо і впроваджуємо культуру траволікування, започатковану ще нашими пращурами, які вміли зцілювати людей.
Наша мережа ісповідує принципи професіоналізму. Наша фірма має таку бізнес-модель, що вона має як три ланки. Це у нас фармацевтичний ритейл, це у нас аптечне виробництво і виробництво біологічно активних добавок, у нас є виробництво, а також медична практика. При наших деяких кабінетах є кабінети забору біологічних рідин, де можна здати аналізи, де можна пройти вакцинацію. А рядом через дорогу у нас є медичний центр. Бо наші цінності – це є що? Зцілення людей. Не лікувати людей, а щоб вони зцілювалися, розумієте? А то, що відбувається зараз, воно відбувається, але не в повноті. Тому нам треба мати розуміння і треба допомагати людям, особливо в профілактичній медицині, розумієте? Для того, щоб запобігти багато захворювань, допомагати, щоб люди могли зцілятися. Ми проводимо фітовиставки, ми проводимо дні здоров'я. Багато років. Осінню і весною ми проводимо фітовиставки. Ми почали з цілющих, рідкісних лікарських рослин України. Тих рослин, які є не в кожній аптеці. Тих рослин, які є не на кожному заводі. Тобто відкрили ці компоненти, які колись використовували наші предки. І вони допомагають для того, щоб цю культуру траволікування поширювати в життя серед українського народу.
Аптечна мережа «Гармонія 2000» сповідує принципи професійного підходу до лікувальної фітотерапії з метою зберегти і примножити традиції траволікування.
Господь з землі ліки виводить. Розумний муж не нехтує ними. І хто знається на ліках, уміє їх змішувати, то діла його не мають ні кінця, ні краю, і мир від нього розповсюджується світом. Я хочу, щоб ви ці слова запам'ятали, тому що ви фактично є всі, кожна по своїй спеціальності є мироносиця. А мироносиця – це людина, яка дбає про здоров'я людей.
Наші традиційні фітовиставки яскраво демонструють незмінну істину: лікар лікує, а природа зцілює. Будьте здорові в гармонії з природою!